Якщо трошки попрацювати, то можна зранку в селі. Що, Калюнчик?
Таранчук їсти.
Таранчук їсти посмакувати. Так що шелудьківська сковорода, отака красота. От. Дякуючи Калянчику, кабанчик на столі. Ну і Леся Петрівна вже там шубуршить українською валютою. Хто вважає долари, хто євро. А Леся Петрівна це все діло вважає, тому дам, каже, тому не дам. Тут все тепер по блату. Як при по блату, по списку, по списку.
Яке по блату, по черзі. По черзі.
Ну я шуткую, так що черга в три неділі, да, там людина пише, дивіться, три, три пальця, це просто капець.
А черга в три неділі.
Це просто красота. Просто красота, а не салко. Так що тримай.
Деякі люди вже й чотири.
Да, тримай. Ну, а та дівчинка місяць ждала. Але їм позвонили, каже, ні, ні, звісно. Каже, три, да ні, каже, п'ять. Ну так що от такі, друзяки, моменти.